Російсько-українська війна поступово перетворюється на війну роботів, і нам є що пост- протиставити ворожій е, оборонці. Сухопутні війська показали наземні роботизовані комплекси, які вже використовують на передовій. Це ударні безпілотники, роботи-сапери, дрони, доправлення провізії та боєкомплекту. Про специфіку застосування, про те, як навчають операторів наземних комплексів і, головне, про те, як усе це допомагає нашим бійцям стримувати ворожу навалу, наш сюжет.
Цей наземний роботизований комплекс здатен вивести пораненого бійця з-під куль та снарядів. На наших очах воїн керує ним дистанційно, пультом. Так може врятувати побратима та й сам залишитися в безпеці. Оператор роботизованих комплексів за позивним «Чиполіно» каже, такі машини вже допомагають нашим захисникам на найгарячіших ділянках фронту. Згадує, як уперше витяг побратима під час запеклого бою.
Ми забрали трьохсотого, почали його вивозити. Ворог, на жаль, ідентифікував машинку і почав під неї відпрацювати, відпрацьовувати. Не отримав додаткових поранень із-за цього. Машинка, да, вона була трошки побита, але вона все одно виконала свою місію.
Такі наземні безпілотники ще важко назвати повноцінними роботами. Вони не працюють автономно і не можуть повністю замінити бійця, принаймні поки що.
Цю машинку все одно комусь треба доставити до точки, звідки ми будемо працювати, комусь треба поїхати обладнати позицію для операторів, комусь треба підвести безпосередньо саму логістику, да, тобто наш вантаж, що ми будемо вести, там неважливо, це буде вода, Б К там, чи ще щось. Комусь треба врешті-решт це завантажити, це все діло закріпити, а ще комусь перед цим треба було провести розвідку, приблизно хоча б спланувати там маршрут і розвідати весь шлях і точку інтересу, як взагалі ми туди будемо їхати.
Водночас кожен із цих комплексів точно справляється зі своєю основною функцією – зменшити втрати серед піхотинців.
Ти розумієш прекрасно ризики, котрі могли би бути, якби туди поїхала група евакуації на пікапі, на броньованій техніці. Евакуаційна група – це мінімум три людини і, можливо, більше. А тут, по суті, машинка. Тобто вона менша і в неї є перевага, що вона менш помітніша, і плюс ми тим самим вже ну, рятуємо три або більше життів людей, котрі будуть евакуйовувати.
Бойові, розвідувальні, логістичні. Кожен наземний роботизований комплекс має свою функцію. Апарат під назвою «Лють» здатен непомітно підібратися до ворога, за потреби провести розвідку чи уразити противника.
Озброєний кулеметом Калібр хотілося б побольше. Е, сім шістдесят два сильно нікого не здивуєш, і боєкомплект невеликий, але він броньований. Цікаве, досить цікаве рішення з колесами. Е, Там не камера і не безкамерка, всередині, ну, назвемо це докаткою. Тобто навіть при пробитті колеса або наїзді там на П Ф М-ку яку-небудь, е, повністю розірвало ската, ми все одно повернемося назад.
В умовах запеклих боїв на передовій незламний роботизований комплекс можна відправити туди, де працювати піхотинцям украй небезпечно. А отже, техніка, кажуть бійці, це підрозділ армії майбутнього. І що активніше ми розвиватимемо цей напрямок, то більше життів зможемо зберегти. А якщо виграємо гонку зброї на рівні наземних безпілотників, то й ворожі м'ясні штурми наші захисники стримуватимуть легше. Валерія Глущенко, Олексій Шматов. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.